Невеличка історія із творчості генія джазу, генія труби Майлза Девіса. І до чого тут психотерапія, і тим більше, які поради можна створити, ну, крім того, що послухати суперкласну музику. У Майлза Девіса є один альбом, який виходить абсолютно за рамки всього його творчості. Він взагалі був геніальним імпровізатором, геній джаза, геній труби, який створив п'ять напрямків в джазі. Але ось цей альбом, звукова дорожка, звукові треки до фільму Луї Маля «Ліфт на ешафот», це щось абсолютно інше. І я якраз хочу показати, що в житті людини завжди бувають моменти, які не потрібно боятися зімпровізувати. І з цього може получитися зовсім інша річ. Може получитися те, що получилося Майлза Девіса. Не йде музика про, не йде мова про музику, але мені простіше пояснити якраз на цьому прикладі. Отже, давайте така невеличка історія, як був створений цей альбом. Уявіть собі, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, боже, як це було давно, в п'ятдесят сьомому році Майлз Девіс вже був дуже розкручений. Він вже встиг і поборотися з наркотичною залежністю, він вже давав концерти, він вже записав свої геніальні твори, вже розуміли, що живий геній. Його запрошують всюди. З ним зв'язується такий француз Жан-Поль Рапно, його фанат, який фанатіє від його труби, від його імпровізації. І Рапно пропонує, підштовхує його, агітує Майлза Девіса приїхати в Париж, прилетіти в Париж, Девіс знаходився в Штатах, прилетіти в Париж і записати саундтреки, звукові дорожки до фільму його друга Луї Маля. А це був перший фільм, чорно-білий фільм, мав створитися Луї Маля з такою криміналістично, е, криміналістично інтриго-любовною історією під назвою, яка якраз стоїть на альбомі Майлза Девіса, «Ліфт на ешафот». Ну, зараз не про а, історію, яку засняв Маль, хоча там теж така незвична річ, любовник, який вбиває чоловіка своєї коханки, застріває в ліфті. Власне, все крутиться навколо всього. Як, що відбувалося саме з музикою? Девіс, який знаходиться, Майлз Девіс, який в той час знаходиться далеко не в кращій формі, пересохші губи, хворіє, недавно лікувався, все-таки погоджується. Для нього він, він любив експериментувати. Його навіть автобіографії є така фраза: «Я люблю грати з молодими, не стариками. Вони завжди щось зароджують в мені, в мені зароджують щось нове». Ну, Згодився на цю авантюру явно для себе, до цього він не записував звукові дорожки, саундтреки. Прилітає він у Францію, прилітає в Орлі, відповідно його сам Майлз зустрічає, режисер фільму зустрічає в аеропорту Орлі. Радий, щасливий, що Майлз Девіс, зірка, буде грати в Парижі, буде грати, записувати звукові дорожки до його фільму, обхажує його, розповідає, коротко розповідає, про що фільм, але сюжет повністю не, розвер... не, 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 роз... не розповідає, навіть сценарій в руки не дає. І далі починається ось ця річ, за якої я хочу це все розповісти. Девіс, як людина, схильна до великої авантюри, погоджується зіграти, практично не знаючи фільму, не створивши ніякої партитури, з колективом, з квінтетом, який він буквально збирає так. Хтось там вже, вже сидить в еміграції, у Франції, в Парижі, когось запросили, народ йому знайомий з'їжджається, він їх чуть не на пальцях по телефону пояснює, що будемо грати звукову дорожку фільму, який він ще простіше переповідає, і вони поселяються в клубі, де привозять їм фрагментики фільму без звуку, тобто відео. Як дивиться фільм? Коли ти дивишся фільм на екрані, я нагадую, п'ятдесят восьмий рік, це не телевізор, при освітленні, лампах і так далі, в темноті. І от квінтет Майлза Девіса з самим генієм труби, який ви бачите на фотографії, фотографія не з цього епізоду, просто з інтернету, дивиться на екран Майлз Девіс і починає імпровізувати. Він грає на відчутті, на емпатії, яку він зчитує з обличчя героя, героїнь того епізоду, який відбувається, як він його розуміє. Не знаючи, що вони говорять, що між ними відбувається, але вирази обличчя, гримаси, якісь рухи, напливи камери на очі, куточки рота, очей, повороти голови для нього є матеріалом для імпровізації. Він дивиться на екран, не відривається від труби. Він просто грає. І його квінтет елементарно в темноті, повній темноті підхвачує його, його, його пісню, пісню труби. Фільм, я вже сказав, такий драматичний і насичений великими переживаннями. І тут Девіс включає всю свою емпатію, всі свої зчитування емоцій з екрана.
Десь на третьому епізоді він, я нагадав, що він все-таки був людиною в той момент ще далеко не здоровою, з потрісканими губами, в нього злітає кусочок шкіри з потрісканої губи і попадає в мундштук труби. І на певних нотах він видає незвичні звуки, якесь таке специфічне дребіжання. Інший би трубач зупинив, продув, почистив і далі би дудів свою партію, те, що він бачить. Майлз Девіс просто починає, чуючи ці нотки нові, прислухатися до них, вертатися до цієї ноти і використовувати їх уже під час записання цього треку. До чого я це все розповідаю? До того, що лише один альбом, який ви бачите на цьому банері, з фотографією головної героїні із фільму, старенького фільму, який, я впевнений, ніхто з вас не дивився, чорно-білий фільм п'ятдесят восьмого року Луї Маля, який називається «Ліфт на ешафот», стає суперпопулярним завдяки тому, що там був і гра Майлза Девіса, яка просто народ потрясла. Але і не це головне. Історик джазу, конкретно Джонс, пише, що цей альбом – це був перший крок, який створив два величезних напрямки в джазовій музиці. Це cool джаз, повільний джаз, холодний джаз, прохолодний джаз, меланхолічний джаз, джаз ночі, джаз півночі, так його по-різному називають. Ну, все-таки прохолодний джаз або холодний джаз, задумливий джаз, тоскливий джаз. І, і елементи ф'южн джаза. Оце, оце потріскана губа і в мундштуку специфічні дребіжання звуки. Потім це стало уже класикою відчуття переживання і травматичного переживання одинокої труби. Його так і називали потім альбом страдаючої труби. Ну, не писало страдаючого Майлса Девіса, просто він заклав таку, такі відчуття в цей альбом, в ці, це переживання, що він бачив на екрані, що отак геній, отак запросто створив цілий напрямок, величезний напрямок, який охватив потім весь світ cool jazz. А я ще нагадую ф'южн. І запитання, до чого ця музикальна історія і спогади про генія Майлза Девіса і незвичний альбом, саундтреки до дорожки «Ліфт на ешафот» Луї Маля.
До імпровізації, до бажання відчути, віддатися в темноті, забувши всі інші, заблокувавши в собі всі інші відчуття, віддатися тим переживанням, які тобі життя підкинуло. Майлзу Девісу підкинуло цей сценарій, не сценарій, перепрошую, оці фрагменти, розірвані фрагменти фільму з завданням, ну попробуй включитися, попробуй зрозуміти, не знаючи ні слова, а там не звучало, власне, і ні слова, просто мелькало чорно-білий екран, переживаючи героїв. І він своєю трубою відіграв. Ми також можемо відіграти щось, коли життя нам підкидає якісь речі, які потребують нелогічного осмислення, не підготовки, не написання партитур, якщо переводимо вже аналогію на Майлза Девіса, не зустрічі з колективом, його квінтетом чи розширення його до оркестру, не програванням, записуванням десятого, двадцятого дубля і так далі, тому подібне, щоб викристалізувати, сказати, ось кінцевий продукт. До імпровізації. До імпровізації, побудованої на наших відчуттях і почуттях. Відчуттях і почуттях. Те, що в нас виникає, тому що щось капнуло в наші очі, зазвучало в наших ухах. І тоді можна створити щось дійсно те, чим ти будеш гордитися, або інші скажуть. Ти навіть, до речі, Майлз Девіс сказав, ну записали, записали, і звалив він з того Парижу. А, ще дав пару концертів. І таки звалив. А потім сказали, геній, проходя, пролітає над містом Парижем. Всі в орлі. Записав геніальну річ, створив напрямок, величезний напрямок музиці і пішов собі крокувати далі по сценах своєї імпровізації, своєю трубою, яку внаслідок цього фільму, цих саундтреків, цієї дорожки назвали самою одинокою піснею в житті Майлза Девіса. Думайте не про Девіса, я не агітую за музику, я показую те, що я люблю, Бог з ним, але я хочу на таких прикладах, можливо, донести, як нам може підкинути життя якийсь варіант для імпровізації відчуттів, де треба відкинути логіку, відкинути step by step, а просто включитися в ці переживання, включитися і дійсно творити щось щиро своє. Воно не обов'язково може відноситися до музики, до чого завгодно, навіть до виховання дітей, повірте. От проведіть аналогію Майлз Девіс, виховання дітей. Ну що ж, друзі, думайте на добраніч.